Вітаю! Сьогодні буду готувати салат курка під кайфом. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Наріжу копчене куряче м'ясо невеличкими кубиками. Перекину поки що до миски. Помідори також кубиком. Перекину до миски. Тепер кубиком наріжу сир. І залишилось нарізати кубиком яйця. Сухарики я заздалегідь підсмажила, це дві скибочки хліба. Також потрібно підсмажити на сухій сковорідці мак. Всі інгредієнти підготувала, тепер буду збирати салат. Беру тарілку, кільце, роблю сіточку з майонезу, копчена курочка буде першим шаром. Знову майонез. Наступним шаром будуть яйця. Трішки присолю, майонез, тепер сир, майонез, шар помідорів, знову ж майонез, сухарики, сіточка з майонезом і зверху посипаю маком. Тепер салат залишаю в холодильнику на годинки 3, щоб всі шари просочилися. Ось минуло 3 години, тепер буду діставати із форми. Ось погляньте, як смачно виглядає салат. Це дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!